Що у вас міняється в житті? Так, що у вас міняється в житті? Давайте дивитися за індивідуальними розкладами. Підписуйтесь на мій інстаграм, замовляйте індивідуальні розклади. Це розклад для чоловіків і жінок. Дивимося, що буде змінюватися у вас в житті. Були якісь розчарування, хтось вас дуже сильно підвів, обманув, утік. Зараз він сидить розбитий, думає про минуле, хай думає. Дуже підло поступив, ви для нього вийшли з душею до цієї людини, чоловіки, це розклад для чоловіків і для жінок. Зараз ваше життя закрутиться, колесо фортуни закрутиться, фортуна на вашому боці, ви вся будете в коханні, вам, у вас буде навіть вибір, ви будете танцювати, жонглювати, у вас дуже багато буде кохання в житті. Ви йдете вірним шляхом, о, до вас ідуть, несуть своє серце вам, несуть ваше сер... своє серце вам, ви королева. Ви сидите на троні, ви будете вибирати, ви керуєте парадом, що він сидить, думає про минуле, згадує, як було добре, але він недостойний бути з вами. Це людина, яка ніколи не зміниться, зараз сидить і думає, згадує, нехай думає, підвішений, в нього зараз немає нічого, нічого не відбувається в його житті. У вас великий вибір, ви йдете вперед. У вас вибір, у вас життя вирує, кипить тріумф, радість, тріумф, щастя, задоволення життям. Ви тріумфатор, ви на коні, вас коронує Всесвіт. Кохання. Ну, подивіться, які карти чудові. Ви будете купатися в любові.